М М А поєдинок Холла проти Хупера, World Tour Finals і рекорд Айрона Бібі, а також Новіков пояснив, що там у нього з Ютубом. Здоров, гайзи! Розпочнемо сьогодні із турніру World Tour Finals. Пробіжимося коротенько, бо матеріалів було дуже мало. По класиці у нас п'ять вправ. Перший івент — це log lift на максимальну вагу. Strongman із Буркіна Фасо Айрону Бібі вдалося поставити новий світовий рекорд у цій вправі. Тепер це двісті тридцять кілограмів. Так як Айрон Бібі приїхав спеціально для рекордної спроби, то його результат на розподіл балів не впливав. І першим після нього став Том Стольтман, який підняв двісті десять кілограмів. Також двісті десять вдалося підняти і Павлу Кордіяці. Проте зафіксувати снаряд українцю не вдалося, тому із результатом двісті кілограмів він розділив другу сходинку разом із Мічем Хупером, Тайлером Коттоном та Стольтманом старшим.
Trapping like the narco. Narco. Got dope like Pablo.
У другій вправі Павло теж показав хороший час, але Том Стольтман був буквально на пів секунди швидшим. Вага кожної з сумок була по сто п'ятдесят кілограмів. У цій вправі на останньому метрі Мітч Хупер допустився дуже прикрої помилки, яка в підсумку буде йому коштувати дуже і дуже дорого.
Stoltman, his hands are off. He's kneeling.
Третій івент — це Аксель Дедліфт. Стосунки Кордіяки із Становою ми всі прекрасно знаємо, тому не будемо про сумне. Кращим тут із восьми повтореннями став Меттью Рак. Також йому вдалося виграти і четверту вправу Віс Конана. На зовсім трошки від новозеландця відстав Мітч Хупер, а от Кордіяка, який у цій вправі є власником світового рекорду, всього-навсього на третьому місці. Том Стольтман, забезпечивши собі хороший результат у перших трьох вправах, тут зміг трохи розслабитись, тим більше, що у фіналі його коронна вправа кулі Атласа, і по факту переможець змагань уже відомий. А от Кордіяка мав ще дуже високі шанси посунути Хупера із третього місця. Проте, на жаль, п'ята куля українцю не піддалася, натомість Хупер швидше від Павла заклав чотири. Тому розподіл призових місць після фінального івенту так і не змінився.
There is the whistle. And Tom's, oh my God, he hammered that stone on. The second one with phenomenal ease, and there's the third. And this is ludicrous power. Wow! Look at this from the... Oh,
Як на мене, то у цьому турнірі насамперед потрібно відзначити двох спортсменів. Це, звичайно, Меттью Рак. Дуже сильний виступ від нього, дуже впевнено він обійшов Міча Хупера, а от якби зміг підняти ще двохсотий лог, то боротьба зі Стольтманом за першу сходинку була б на порядок цікавішою. І другим, кого я виділю, це Кордіяка. Надзвичайно хороший виступ серед топ-атлетів. Схоже, що Павло нарешті повернув свою форму часів виграного Е С М і вдалого весняного World Strongest Man. Тож побажаємо удачі Павлу у наступних турнірах. Hey guys, нагадую, що у мене тепер є телеграм-канал, там постяться актуальні новини зі світу заліза, а також матеріали про те, як організовувати собі тренувальний процес. Ну і куди ж без сміхуйочків. Радий бачити там кожного, тож підписуйтесь. І далі до новин хайпових і бомблячих. Eddie Hall та Мітч Хупер візьмуть участь у M M A турнірі Finisher Championship, що пройде у Дубаях в лютому двадцять четвертого року. У обох з'явився відповідний пост у інстаграмі, вони показали такий собі міні-спаринг і зняли спільний контент. Це доволі дивна новина, адже у Еді та Міча немає ніяких суперечок чи непорозумінь, тому одразу зрозуміло, що тут замішані гроші, причому гроші великі. Арабські організатори заявляють про призовий фонд у розмірі триста мільйонів доларів. Так, так, вам не почулось. Уже досить давно шейхи нищать футбол, а тепер ще й до стронгів добралися. У мережі уже встигли охрестити цей поєдинок як бій звіра та лося. А що тут власне дивного, можете запитатися ви, і я вам відповім. Окрім двох найсильніших людей світу, тут буде ще десять професійних M M A бійців, і у регламенті вказано, що це буде турнір на виліт. Так, звичайно, важко уявити, що хтось зі стронгменів такого рівня зійшовся би у поєдинку із профбійцем, скоріш за все їх покликали для привернення уваги. Ну але готуватися до такого також треба, особливо Мічу Хуперу. І вагу, скоріш за все, теж прийдеться скидати, а це обов'язково позначиться на результатах у стронзі. Не кажучи про те, що в поєдинку із таким кабаном, як Еді, травму получити це взагалі на ізі. Також нагадаю, що менше ніж за місяць після двобою у березні уже пройде Арнольд Класік, а там уже і до В С М рукою подати. Тож, скоріш за все, від канадця на захист титулу ми можемо не розраховувати. Щодо Арнольд Класік. Хафтор Бьорнсон уже готується до цього турніру, ісландець показав нам свою актуальну станову тягу, триста кілограмів залітає просто на раз-два. Хто не знає і не бачив, то Хафтор вертається у стронг і анонсував турніри, у яких візьме участь. Якщо що, то відео про це буде у підказках.
Неодноразово ми вже зачіпали тему містера Олімпії та абсолютної категорії, а от про Classic Physique ми цього сезону ще не згадували. А дарма, Кріс Бамстед, чотириразовий містер Олімпія у класичній категорії, схоже, прийде забирати свій п'ятий титул. Його основні конкуренти минулих років Рамон Діно та Урс Калічинський і близько не виглядають такими масивними, тож змагатися із Бамстедом цього року буде дуже важко. Звичайно, якщо Кріс влізе у свою категорію. А ви, до речі, напишіть у коментарях, чи вартувало би йому спробувати себе у абсолютці. Олексій Новіков пояснив, чому перестав вести свій YouTube канал. Причина банальна і проста. Це відбирає багато часу і потребує значних фінансових вливань. Тож найближчим часом нових відео чекати не прийдеться, а дуже шкода, бо особисто я завдяки Олексію і його каналу знову почав стежити за Strongman. Друзі, на цьому все. Кому сподобалось, обов'язково поставте вподобайку і напишіть свої думки у коментарях. Також не забувайте про підписку. Ви були на каналі Pro_кач_Nick. Почуємось.
Alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line.